Селище Гикалов неподалік від Грозного, типове чеченське село. Всі один одного знають, всі один одному допомагають, незважаючи на високі паркани. Ось тільки про одне не говорять з сусідами – про зниклих дітей. Петімаат Саламова теж довго мовчала, майже 4 роки. Тепер вона перервала мовчання, щоб розповісти нам про Заліну, її доньку, яка ось уже 4 роки не з'являлася в батьківській хаті.
Она где-то в седьмом классе была.
Заліна пішла за своїм чоловіком Русланом, який вирушив до Сирії, аби приєднатися до так званої «Ісламської держави», угруповання, забороненого в багатьох країнах, в тому числі в Росії.
Он увез Залину там детей, у них же трое детей сейчас.
Він забрав Заліну і дітей. Їх у них троє.
И я не думаю, что он вернется.
Я не думаю, що він повернеться. Нам сказали, що він загинув.
Нам сказали, что он погиб.
Його немає з березня.
Его нет с марта месяца.
Він не повернеться.
Он не вернется.
Відтоді сліди Заліни Саламової губляться. Вона одна із сотень чеченців, які залишили батьківщину від початку війни в Сирії, аби стати на бік так званої «Ісламської держави». За старою чеченською традицією дружини слідують за чоловіками. Скільки їх точно нікому не відомо. За офіційними даними, на боці ІД воюють близько 800 чеченців. Практично всіх їх оголосили на батьківщині зниклими безвісти, разом з дітьми. Ці фотографії передали DW їхні зневірені матері. Вони все ще сподіваються отримати бодай якусь звісточку від своїх дітей. Знімальна група знову вдома у Петімаат. Її син і внучка розглядають фотографії Заліни. Чи може він уявити собі, що теж стане на бік терористів і піде за своєю сестрою в Сирію?
Вместе выросли, дальше только научились.
Боїшся, що тебе теж завербують?
Меня никто не будет завербовать, потому что у меня свои мысли, свои все такое.
Мене ніхто не зможе завербувати, тому що у мене свої міркування щодо цього. Не можна так.
Нельзя так.
Петімаат все ще не втрачає надії на те, що одного дня її донька повернеться додому. Вона показує нам дитячий одяг, який вона купила своїм онукам.
А я теперь, видишь?
І ось цю фотографію.
Это я в Сирии снимала.
Це я в Сирії знімала.
За останні 4 роки Петімаат змогла лише один раз побачитися з донькою в кінці 2014-го. Контакти з нею їй вдалося встановити за допомогою посередників. Кілька тижнів вона добиралася до міста Мембіч на півночі Сирії. Бойовики ІД дозволили їй побути з донькою 4 дні. Однак забрати свою родину до Чечні їй не вдалося – ні доньку, ні онуків. Про ту поїздку Петімаат знову і знову розповідає іншим жінкам, які, як і вона, втратили дітей. Вони створили групу взаємодопомоги, у якій вже понад 800 осіб. Серед них і Заріма Гадзієва, мати Руслана, за яким послідкувала в Сирію донька Петімаат.
Моя дочь очень послушная была своего мужа, очень доверчивая была.
Моя донька дуже слухняна була. Вона дуже довіряла своєму чоловіку. Він наказав, вона поїхала.
Он приказал, она поехала.
А ви не ображені на матір Руслана за те, що її син забрав вашу доньку?
Клянусь, не обидеть, потому что, если честно, это все решает Аллах.
Присягаюся, що не ображена, бо, якщо чесно, на все воля Аллаха.
Вот они, значит, должны были туда поехать.
Значить, вони мали туди поїхати. Значить, судилося, я так думаю.
Суждено, значит, было, я так думаю.
Глибока віра – одна з причин, через яку ІД вдалося завербувати їхніх дітей, кажуть ці матері в аеропорту Грозного. Вони збираються тут в надії на те, що їхні діти повернуться на батьківщину рейсом з Туреччини.
Практически всегда я в полете, можно сказать.
Я майже постійно тут буваю, в польоті, так би мовити. Дома практично не буваю.
Практически я дома не бываю.
Мені залишитися не можна, дітей треба шукати.
Мне остаться и не надо. Детей надо искать.
Після того, як Росія оголосила про перемогу над терористами ІД, із Сирії та Іраку повертаються десятки чеченців. Петіма Саламова все ще сподівається, що незабаром зможе обійняти свою доньку, якщо вона ще жива.